А мої найщиріші вітанечка, вельми шановне панство. Vantage Avenger тепер з новими стальними ладочками. Ось так це виглядає. Ось такі вони блискучі і сталючі. Ладочки-краплиночки. Я намагався максимально зберегти ось ці ребра грифа, максимально зберегти його аутентичність, тому вирішив ставити саме ці лади. І вони, до речі, тут дуже, дуже, дуже якісно і дуже-дуже гарно стали. Ось так це виглядає. Ось такий чудовий, смугастий, темний палісандр. Ось такі ладочки. Ось так це виглядає. Отже, кому цікаво, звертайтеся. Реанимуємо вашого старого японця.